Друзі, вітаємо вас! Сьогодні у нас на огляді одна з найлегших котушок сучасності, створена для найлегших приманок, це Favorite Blue Bird Nano п'ятсот S.
Favorite Blue Bird Nano п'ятсот S має вагу всього сто тридцять сім грамів, і це справжній прорив у світі наноснастей. У поєднанні з найлегшими спінінгами вона дозволяє реалізовувати гранично делікатні анімації приманок, практично не відчуваючи снасть у руці. Котушка створена на базі графітового корпусу, що поєднує легкість та міцність конструкції. Асиметричний карбоново-композитний ротор мінімізує інерцію обертання, забезпечуючи неймовірно плавний та чутливий хід, який точно передає дотики приманки до дна чи обережну покльовку риби. Механізм Favorite Blue Bird Nano п'ятсот S характеризується еталонною тихістю та легкістю роботи. Котушка має рівномірну та щільну намотку шнурів без провалів, що дозволяє досягти максимальної дальності та точності закидання приманок вагою менше одного грама. Плавний фрикціон дозволяє максимально точно налаштовувати силу гальмування, що особливо важливо при використанні наношнурів. Ергономічна металева ручка зі зручним софт-тач кнобом забезпечує комфорт під час тривалих риболовних сесій. Новинка сезону котушка Favorite Blue Bird Nano п'ятсот S – це справжнє поєднання контролю та гармонії. Модель створена для тих, хто цінує точність, легкість та чутливість кожного руху. Окремо до даної котушки у нас мається спеціалізована надмілка шпуля Super Shallow, яка призначена для використання найбільш тонких шнурів.